Так, зараз щодо того, як колись розглядали, що в одному із старих завдань на Graphics User Interface було, щоб кнопка "Ні" тікала, і я казав, як додаткове завдання зробити, щоб вона не лише від мишки тікала, а також не можна було її натиснути з клавіатури. Тепер це зроблено, і до певної міри я навіть приємно здивований, що з першого разу зроблено ну, обидва моменти. Зазвичай люди бачать лише один з них. Значить, зараз, ну, само собою, тікає від мишки. Це код приблизно той самий, який був в самій тій лабі наведений. І на відміну від того, що було тоді, тепер не можна туди зайти табом і не можна зайти стрілками керування курсором. Навіщо так зробили розробники Шарпа, я не знаю. Мабуть, якась логіка є, ну мені вона невідома. Значить, яка виходить ситуація? Для того, щоб керувати табом, в першу чергу треба слідкувати за ось цими речами. Значить, там, де кнопки, там, де до них properties, то серед properties є, зокрема, в тому числі така штука, як Tab Stop, Tab Index і Tab Stop. Tab Index якраз для того, як я казав в одному з інших відео, що забезпечити нормальний порядок проходу табом, а не щоб скакало якось по-дурацьки, бозна в якому порядку. Ну і Tab Stop, відповідно, значить, якщо це робити True, то tab зупиняється, якщо false, то tab не зупиняється. Але якщо обмежитися тільки тим і не писати оцю штуку, то виходить така дещо загадкова ситуація, що табом перейти не можна. Значить, ось таб, ну, воно не переходить. Але можна перейти стрілками керування курсором. Коли наявна також оця штука, то відповідно варіанти з тим, щоб туди перейти стрілками керування курсором, тобто стрілками там вниз, вверх, вліво, вправо, він теж заблокований. Саме з цим у мене начебто все.